Вітаю, шановні глядачі! Вибори в Україні після війни. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук сказав: в Україні будуть унікальні вибори, яких країна ще не бачила. Але що ховається під цією фразою? Ми розібралися і з'ясували, що оці вибори, про які каже Стефанчук, це буде або крок у майбутнє, або це буде велика політична маніпуляція. І ось ми в оцих питаннях сьогодні будемо і розбиратися про ці унікальні вибори. Тож, будемо розкладати все по полочках, як воно є. І в першу чергу маємо знати, коли ж будуть вибори і що означає цей термін унікальні вибори. Під час воєнного стану вибори заборонені. Ні парламентські, ні президентські. Тобто їх немає під час воєнного стану. Але після завершення воєнного стану влада має одразу їх провести. Бо парламент обраний ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Повноваження президента України формально вже завершені. Саме тому влада готується до оцих унікальних виборів. Тобто таких, що пройдуть після завершення Великої війни. За нових обставин вони пройдуть, але про ці обставини Стефанчук не наголосив. І в умовах безпрецедентних викликів. Оці пройдуть унікальні вибори. І ось ми з'ясували три ключові виклики оцих виборів, при яких обставинах вони будуть проходити. І тут є окремі ризики. Перший момент – це військові на фронті. Сотні тисяч бійців на передовій знаходяться. І ось тут питання, а як же їм голосувати? В казармах голосувати? У бліндажах голосувати? Чи через інтернет їм голосувати? Яким чином? І ось тут ризики існують. Це безпека їхніх даних, цих бійців. Тиск з боку командування і, відповідна логістика. Другий аспект – люди, які знаходяться за кордоном. За даними ООН, понад шість мільйонів українців за кордоном. І багато з них не зареєстровані за місцем проживання. І тут питання, а як же їм голосувати? Через консульство вони будуть